В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес! Я собі на тижні подумав, яку би то можна було тему з цього уривку зачепити, розкрутити. Вирішив цю тему, за яку і Ісус Христос зачепив оцього розслабленого чоловіка. Та, бо Господь Ісус Христос не всіх зціляв отак. Він би міг всім сказати, встали і пішли. Міг, міг. А Він зачіпає, провокує і дивиться, як людина реагує. Тому я сьогодні взяв ту тему, за яку якраз Ісус Христос зачепив цього паралізованого чоловіка. Ну, але для цього потрібно собі уявити спочатку картину. Лежить собі чоловік, розслаблений. Та, по-нашому це є паралізований чоловік. Лежить 38 років. Хворіє людина більше, ніж мені років. Лежить. Лежить і з дня на день думає, а чи встигну я на другий раз, коли ангел прийде і, як пише переклад, закаламутить воду. В цей момент підходить чоловік. Чоловік якийсь, чоловік незнайомий і чоловік молодий. Скільки в Ісусові Христові було років? Ну, 30. 30. Ну, 31 хай буде. Чоловікові було, він тільки хворів 38 років. Давайте ще додамо, ще так раз. Ну, як мінімум, хай буде 60-65 років. Підходить до того чоловіка паралізованого, як би сказати, його дитина, і питає, чи хочеш бути здоровим. Ну, як на мене, це є трошки дивне питання. Що би кожен з нас відповіли? <laughs> Знаєте, такі веселі би сказали, ні, я лежу тут і загоряю. Всі, що тут є, всі хочуть виздоровіти. Веселі. А не дуже веселі, що би зробили? Що би я зробив? Я би, певно, нарікав, обзивав весь світ і всіх тих, які скоріше за мене можуть війти у цю купіль. Нарікав, обзивав, матюкався, проклинав, ну і так далі. Ну, 38 років.
Цей чоловік що відповів? Не маю нікого, хто би мене пустив у купіль. Він не каже, ніхто не хоче мене кинути, а каже, я не маю. Тобто він не говорить на когось, ніхто не хоче, а говорить на себе, я не маю. Я є винуватий в тому, що сталося. Чоловік не нарікав. Я думаю, Господь саме за таку поставу і зцілив його. Хочу сьогодні торкнутися цього вкрай, вкрай негативного настрою, яке називається нарікання. Ми собі можемо подумати, люди, а що тут такого? А що я не правий? А що я не можу нарікати? А що я не можу правди говорити? Але насправді це є нарікання, це є гріх проти першої заповіді Божої. Бо ми нарікаємо на людей, ми нарікаємо на обставини, в яких ми знаходимось. Але це на перший погляд. Але людина нарікає на того, який дав нам ці обставини. Бо коли євреї нарікали на Мойсея, Господь сказав Мойсею, вони не на тебе нарікають, вони нарікають на мене в пустині. У Біблії яскраво виділялись цією характеристикою євреї в пустині. Та коли вони виходили з рабства єгипетського. Тому давайте подивимось, як Господь ставиться на нарікання. Чи воно є простою людською вадою, чи воно є смертельним гріхом. В книзі «Вихід» 11, 12, 13 глава – це тоді, коли Господь послає кари на фараона. В 14 главі, коли Господь проводить ізраїльський народ через Червоне море, 14 глава, тобто робить величезні чуда і потопляє фараона і все військо в морі. 15 глава, ну, коли ще ізраїльський народ ще його тримає, він славить. В 15 главі він славить Бога. В 16 главі що робить? Нарікає. Там пройшло Одна глава, можна так сказати. Вони забули і вони нарікають. Люди підходять до Мойсея і почали нарікати, кажучи, хто дасть нам їсти? Хочемо хліба. Господь дав їм хліба, дав їм манну небесну, яка кожного дня їм сходила. І вони їли. По якомусь часі вони знову приходять, євреї, і кажуть, в Єгипті ми мали, цитую, задарма рибу, огірки, дині, цибулю, часник. А тепер нема нічогісінько. Сама лише манна перед нашими очима. Це книга чисел, 11 глава. Тут треба сказати, що вони не були на курорті в Єгипті. То сьогодні, коли люди їдуть в Єгипет, то там <laughs> все включено. Вони не були на курорті, вони виходили з рабства і вони йшли в сторону курорту, обіцяної землі, де все тече молоком і медом. Їм треба було місяць часу закусити зуби, пройтись спокійно, і там би вони вже би всі тішились і раділи життю. Господь говорить, хочуть їсти, ну давай, я їм дам ще м'ясо. Тобто там було 600 тисяч тільки чоловіків, не рахуючи жінок і дітей. Тобто 2 мільйони людей. Господь каже, добре, дам їм м'ясо. Хочуть м'ясо, буде їм м'ясо. Хліб і м'ясо кожного дня було, свіже. Зранку була манна, вечором прилітали птиці, вони їх жарили, були вони ситі. По якомусь часі люди знову почали нарікати. І Господу дійшло це нарікання до вух. І пише, йому вже надоїло. І він запалав гнівом, і розгорівся між ними вогонь, і пожер частину табору. Євреї далі почали нарікати на Бога і на Мойсея. Для чого ти нас вивів з Єгипту? Щоб померти в цій пустині? Тоді Господь на людей наслав гадюк, і почали вони кусати їх. І вимерло в Ізраїлі багато народу. Господь далі говорить до Мойсея та Аарона: доки ця ледача юрба нарікатиме на мене. Чув я нарікання синів Ізраїля, що ними докоряють вони, що вони докоряють мені. Вони не на тебе нарікають, вони на мене нарікають. Тож скажи їм, зроблю з ними так, як вони наговорили в мої вуха.
Ну, самі знаєте, як ми нарікаємо. Господь каже, я зроблю з ними так, як вони наговорили в мої вуха. В пустелі цій поляжуть всі від 20 років і старше. Та бо коли він це говорив, то ще були маленькі діти. А малі діти не нарікають. Нарікали всі старші, вони всі там і лягли. Поляжуть всі від 20 років і старше, ті, що нарікали на мене. Ніхто з вас не війде в землю обіцяну. Дітей же ваших, що про них ви казали, мовляв, вони здобиччю стануть, їх я веду туди, і вони спізнають землю, якою ви нехтували. Господь знищив всіх, хто нарікав. Вони нарікали, їм було тяжко, їм було довго, бо вони вже дійшли до краю обіцяної землі, здається, за місяць часу. Там не є великий відрізок. Там сьогодні екскурсії роблять між Єгиптом і Ізраїлем. За місяць часу вони були вже на кордоні обіцяної землі. Через те, що вони нарікали, через те їм було і тяжко, і довго, і зрештою вони і не зайшли в обіцяну землю. Українці дуже подібні на тих євреїв, які йшли і постійно нарікали і обурювалися. Чим подібні? Ті вибрані, Ізраїль, і ми вибраний народ. Ті мали багато святих, і ми маємо багато святих. Вони мали багато злодіїв, і ми маємо багато злодіїв. Тих Бог карав так, що живого місця від них не лишалось, там земля просто провалювалась. І нас Бог карає, що живого сліда від нас не лишається. Давайте зробимо правильні висновки, як не зробили євреї. Ну, бо всі загинемо. Я це говорю насамперед до себе, бо також грішу цим гріхом. Не нарікаю на владу, не нарікаю. Чому? Тому що я не дивлюсь телевізор, раз, і другий раз я читаю Біблію. Я розумію все, що відбувається. Не нарікаю. Зрештою, Господь каже, цитую, і коли ви будете нарікати на вашого президента, що ви самі собі вибрали. Це я цитую кожне слово. Господь тоді вас слухати не буде. Це перша книга царів, 8 глава, 18 стих. І коли ви будете нарікати на вашого царя, що ви собі самі вибрали, Господь тоді вас слухати не буде. Тому я і не нарікаю на нашого царя, бо ще гірше зроблю. Правда, я нарікаю на інші теми, в яких я даю слабинку. Кожен з нас має якісь теми, в яких не може терпіти. Тому я це насамперед до себе говорю. І повторюю собі завжди: мовчи, мовчи, бо ще гірше буде. Щось вдається, щось не вдається. Але Господь сьогодні просить і радить. Чим закінчується Євангеліє сьогодні? Оце ти видужав. Не гріши більше, щоб що гірше тобі не сталося. Сьогодні Господь до нас каже: не нарікайте, будь ласка, українці, бо може бути ще гірше. Амінь. Христос воскрес!